Звісно, оскільки Мендель формував свої закони тільки вивчаючи горох, він не брав до уваги інших алельних взаємодій генів, окрім домінування. Але ми з вами вже знаємо про інші взаємодії і можемо розглянути їх додатково. Отож, не всі гени мають домінантну взаємодію, тому й не всі ознаки в гібридів другого покоління будуть проявлятися як у другому законі Менделя – три до одного. У випадку, якщо ознака наслідується із неповним домінуванням або кодомінуванням, гетерозиготні особини будуть однаково відрізнятися і від рецесивних, і від домінантних гомозигот. Тобто ми матимемо не два, а три різні фенотипи. Наприклад, якщо схрестити тюльпани із червоними та білими квітами, в першому поколінні ми отримаємо всі тюльпани рожевого кольору. Якщо потім схрестити рожеві тюльпани між собою, ми отримаємо такі результати. Одна чверть всіх тюльпанів буде червоного кольору, дві чверті рожевого кольору і одна чверть білого. Таким чином, ми отримаємо розщеплення один до двох до одного, але не три до одного, як у Менделя. Схожа ситуація буде і з кодомінантністю. Є ще один варіант відхилення від співвідношення три до одного – два до одного. Так може статися, якщо якийсь із гомозиготних станів не є життєздатним і вмирає при народженні. Давайте розглянемо приклад. У шиншил цінний білий колір хутра визначається домінантним геном А велике. Звичайний сірий колір – це рецесивна ознака, А маленьке. Всі білі шиншили є гетерозиготами, несуть А велике і А маленьке. Білих гомозиготних шиншил не існує, тому що з певної причини зиготи із генотипом А велике А велике не виживають. Такі алелі, що в гомозиготному стані призводять до смерті особини, називаються летальними. Розглянемо ситуацію, коли схрестили двох білих шиншил. Кожна з них є гетерозиготою, а отже, кожна може утворити два типи гамет – з домінантним і з рецесивним алелем кольору хутра. При сполученні гамет можуть утворитися всі можливі комбінації генотипів. А велике А велике, два рази А велике А маленьке і А маленьке А маленьке. Гетерозиготи будуть мати білий колір, рецесивні гомозиготи – сірий. А от домінантні гомозиготи не будуть розвиватися взагалі, хоча запліднення пройде і зигота утвориться. Тому, по факту, в приплоді шиншил ми зможемо побачити лише співвідношення білих та сірих шиншил як два до одного. Домінантний гомозигот ми просто не побачимо. Через таку летальність власникам білих шиншил не рекомендують схрещувати їх з іншими білими шиншилами. Тепер давайте розглянемо ситуацію, коли власники послухались і схрестили білу шиншилу із сірою. Це буде нетипове менделівське схрещування. Тут ми схрещуємо не дві гомозиготи і не дві гетерозиготи, а гомозиготу і гетерозиготу. Запишемо. Біла шиншила буде мати генотип А велике, А маленьке. Сіра – А маленьке, А маленьке. Біла шиншила зможе утворити два типи гамет з домінантним та з рецесивним алелями. Сіра шиншила лише один тип гамет з рецесивним алелем.
В яких комбінаціях можуть поєднатися ці гамети? Один варіант – це домінантний алель від білої шиншили і рецесивний від сірої. Тоді утвориться гетерозигота із білим забарвленням хутра. Інший варіант – рецесивний алель від білої шиншили і рецесивний алель від сірої. Така шиншила буде мати сіре забарвлення. Отже, в потомстві рівно половина шиншил буде сірого кольору, а половина білого. Співвідношення буде один до одного, і ніхто не помре. Останній варіант схрещування, який ми ще не розглянули, це схрещування домінантної гомозиготи із гетерозиготою. Тут все просто. Домінантна гомозигота може дати тільки алель А велике, а гетерозигота – обидва алелі. Серед можливих випадків сполучення буде домінантна гомозигота або знову гетерозигота. Так само в співвідношенні один до одного. Але в будь-якому разі фенотип за такого схрещування залишатиметься домінантним у всіх нащадків. Для отримання рецесивного фенотипу ми маємо схрестити два індивіди, в кожного з яких є хоча б по одному рецесивному алелю. Тоді буде ймовірність отримування рецесивної гомозиготи в потомстві. Маючи особу із домінантним фенотипом і не знаючи її генотип, ми не можемо точно сказати, які саме два алелі гену вона несе. Це може бути або А велике А велике, або А велике А маленьке. Для того, щоб дізнатися її генотип, генетики використовують так зване аналізуюче схрещення. Особину, генотип якої невідомий, схрещують із рецесивною гомозиготою. В нашому прикладі рослину з жовтими горошинами і з рослиною з зеленими. Тепер, в чому, власне, полягає аналіз? Якщо аналізована рослина – це домінантна гомозигота, то що ми отримаємо в першому поколінні? Всі нащадки будуть одноманітними гетерозиготами, так само, як в першому законі Менделя. Але якщо аналізована особина була гетерозиготою, то ми отримаємо інший результат. Гетерозигота дасть два типи гамет – з А велике і з А маленьке. Рецесивна гомозигота лише один з А маленьке. Таким чином утворяться жовті гетерозиготи і зелені рецесивні гомозиготи у співвідношенні один до одного. Таке розщеплення нам вказуватиме, що аналізована особина гетерозигота. Давайте підсумуємо. Якщо гени спадкованої ознаки взаємодіють із неповною домінантністю чи кодомінантністю, то розщеплення фенотипу їх нащадків буде відрізнятися від законів Менделя. У гібридів другого покоління буде три можливі фенотипи. Їх співвідношення буде один до трьох до одного. Деякі алелі в гомозиготному стані призводять до смерті організму. Такі алелі називаються летальними. Носіями летальних алелів можуть бути лише гетерозиготи. Якщо схрестити дві такі гетерозиготи, то ми спостерігатимемо розщеплення два до одного, адже одна чверть гомозиготи за летальним алелем не виживають. Тому в селекції для уникнення смертності організмів такі гетерозиготи не схрещують між собою. Їх схрещують із рецесивними гомозиготами. В такому разі розщеплення буде один до одного.
В іншому випадку, без алелю летальності, при схрещенні гетерозиготи із домінантною гомозиготою всі нащадки будуть мати фенотип домінантної гомозиготи в разі повного домінування. В разі неповного домінування або кодомінування розщеплення в них теж буде один до одного. Аналізуюче схрещування – це аналіз генотипу особини із домінантним фенотипом при схрещуванні з рецесивною гомозиготою. По аналізу фенотипу нащадків можна встановити генотип аналізованої особини. Якщо всі нащадки мають домінантний фенотип, то аналізована особина є гомозиготою. А якщо присутні і домінантний, і рецесивний фенотипи, то гетерозиготою. В наступному відео ми поговоримо про наслідування одночасно двох генів та третій закон Менделя.